Володимир Зеленський зустрінеться з кандидатами в американські президенти Дональдом Трампом та Камалою Гарріс. Український президент зазначив, що хоче поспілкуватися із Гарріс, аби дізнатися її думку щодо плану перемоги України. Дата цієї зустрічі наразі невідома. Ну а із Трампом Зеленський говоритиме 26 або 27 вересня.
Як я вам сказав, є не тільки те, що треба сьогодні від Байдена, а й те, що ми будемо мати іншу ситуацію після листопада. Тобто в США буде новий президент, і треба з кожним із претендентів говорити, а як вони до цього ставляться. І також я буду говорити з Конгресом. Мені потрібна їх підтримка в цій справі. Володимир Зеленський, президент України.
Євген КОСТОГРИЗОВ, аналітик Ради зовнішньої політики «Українська призма» з нами на прямому зв'язку. Євгене, вітаємо вас.
Вітаю, студія.
Чого ви очікуєте від ось цих запланованих американських зустрічей Володимира Зеленського?
Насправді очікування доволі суттєві. Вони заключаються в тому, що ми маємо побачити певну готовність, якщо не Трампа, там насправді трошечки ситуація, м'яко кажучи, погана, то хоча б Камали Гарріс певну готовність дійсно продовжувати допомогу Україні. Це вона має засвідчити перед Зеленським своїм, ну, умовно, усним зобов'язанням, тому що так з кандидатами в президенти ніяких письмових угод, звісно, не підписується, але певні домовленості мають бути, і це те, що насправді дуже тішить мене, тому що я раніше думав, що президент Зеленський не збирається, поки Байден досі знаходиться при владі, говорити з кандидатами. Тим не менш, я помилився. Ось, і добре, що я помилився. Дуже добре, що Зеленський намагається грати на перспективу, власне, для перспективу для всієї України в питанні допомоги США.
З вами так само хотілося цей аспект проговорити так званої симетричності, та що в цілому вважати симетричність з боку України, тому що задеклароване абсолютно чітко бажання, прагнення зустрітися із кандидатом, із кандидаткою на посаду президента – це одна історія, але факт зустрічі, розуміємо, та наскільки важливо, щоб і там, і там все вдалося, і чи це відіб'ється на подальшій комунікації.
Так, надзвичайно важливо бути обережним, щоб нас потім не звинуватили у втручанні у вибори, наприклад, таке вже, на жаль, траплялося. Ось, абсолютно логічно, що потрібно провести зустріч з обома кандидатами. І якщо зустріч з Камалою Гарріс, я прогнозую, ну, знов-таки 99,9%, що вона відбудеться, тому що, ну, фактично про це вже умовно домовлено і заявлено. Ось, То Трамп, нагадаю, сказав, що можливо зустрінеться з Зеленським. Ось там по-різному перекладають, дехто каже, скоріш за все, ну, але тим не менш він лишив собі простір для маневру. Буде доволі сумно, якщо Трамп відмовиться від зустрічі, не тому що, точніше не так, не тільки тому, що нам потрібна від нього теж допомога, оскільки є ймовірність, що він стане президентом, а ще й тому, що це дійсно цю симетрію зруйнує. Тому що якщо Камала прийме Зеленського, а Трамп скаже, що йому там це не цікаво, чи пошлеться на те, що йому не дозволяє графік передвиборчої кампанії, то це буде чіткий сигнал, що Трамп, ну, не хоче дуже з нами співпрацювати, і це буде дуже сумно. Тому треба сподіватися, що Зеленський дійсно зможе зустрітися з обома кандидатами. І тут ще один цікавий момент. Навіть послідовність зустрічі може грати певну роль. Тобто, будемо чесні, американська преса і українська преса в тому числі навіть на це зверне увагу, що з ким він зустрівся першим, а з ким другим.
Тобто черговість має значення. Перестановка ось цих.
Ну, факт невелике, символічне значення, скажімо так.
А яким чином ось цю зустріч кандидати можуть використовувати у своїй передвиборчій риториці і чи будуть, на вашу думку, використовувати? Тому що, наприклад, минулого тижня у Камали Харріс з'явилися ролики про українську війну, орієнтовані, правда, на поляків, але менше з тим. Загалом.
Дивіться, який зараз такий тренд щодо сприйняття війни Росії проти України у Сполучених Штатах Америки. Частина людей – це переважно виборці демократів або виборці республіканців, які проти Трампа, такі ж теж є. Ці люди переважно підтримують продовження підтримки України, також підтримують її збільшення для того, щоб Україна могла швидше перемогти. Таких людей зараз в США, ну, близько 35-40% за даними різної соціології. А інша частина людей або просто вважає, що війна в Україні вже не актуальна, на жаль, так, на жаль, такі думки теж часто звучать, от, або взагалі вважають, що щось тут не так, і там як окремі представники трампівського крила республіканської партії там кажуть про те, що Україна розкрадає допомогу, яка надається від США, тощо, тощо, тощо. Тобто, якби інші 60% або нейтрально, або відносно негативно ставляться до цього питання. Тому я думаю, що зустріч буде висвітлюватися і артикулюватися лише на ту аудиторію, для якої буде позитивно сприйматися, власне, ця зустріч. Тому я б сказав, що Трамп, наприклад, не буде дуже багато говорити про цю зустріч, тобто йому буде важливий сам факт зустрічі, йому не буде важливе її медійне висвітлення для кампанії. А Камала ж, скоріше за все, дійсно розкаже там в своїх соцмережах, що вона зустрілася з Зеленським, що вона продовжить, як і Байден, захищати демократію, допомагати Україні. От, тобто прогнозую, що радше Камала буде зацікавлена у внутрішньому висвітленні цієї зустрічі.
На цьому тлі комунікація з обома партіями, з представниками обох партій, наскільки вона відіграє тут важливу роль, тому що так, є, там, знаєте, ось цей, ну, медійно, скажімо, підсвітлений процес, коли є потреба зустрітися з обома кандидатами, але разом з тим, чи не потрібно, скажімо, інший рівень комунікацій, може не президентський, якраз перед виборами з представниками обох партій. Буквально хвилина.
Так, Зеленський же має також зустрітися з лідерами партій у Сенаті і у Нижній палаті, Палаті представників. Це теж важливо. Інша справа, що ці лідери насправді можуть помінятися після виборів, тому що нагадую, що в США ж відбудуться 5 листопада не тільки президентські вибори, а й вибори, виходить, 35 людей до Сенату і, власне, Конгресу вибори Нижньої палати. Ось, тобто, можливо, ті люди, з якими він зустрінеться, вже не будуть займати ці посади, таке теж можливо. Ось, але що потрібно Зеленському, як на мене, проартикулювати перед людьми, які представляють народ Сполучених Штатів в їх парламенті, це те, що ми беремо ваші гроші, тобто гроші американських платників податків, не просто так. Ми беремо їх на те, щоб перемогти Росію. Ну, це зрозуміло, ми і так постійно це.
Тобто зрозумілість, скажімо, того, яким чином в що ця підтримка конвертується. Ми вам вдячні. Євген КОСТОГРИЗОВ, нагадаю, аналітик Ради зовнішньої політики «Українська призма», з нами наживо.
Так.